Доброго вечора. Сьогодні з нами переможеця конкурсу «Міс Українська Канада» Iryna Zhytaryuk. Доброго вечора, Ірина.
Доброго вечора.
Дуже приємно тебе бачити, таку надзвичайну, таку красиву. Ти перемогла в конкурсі, тебе вітаємо. Які враження?
Просто неочікувано. Я дуже хотіла цього, я ставила перед собою таку ціль. Я дуже багато працювала заради цієї перемоги, але до останнього не вірила. І ця номінація стала для мене просто неймовірним шоком, тому що перші декілька секунд я взагалі не зрозуміла, що це зі мною сталося. Я попросила, щоб мене вщипнули, тому що це для мене просто вау, колосальна новина.
Тобто ти не вірила?
Ні, абсолютно.
Це значить, що конкурс пройшов дуже, дуже правильно, дуже вірно, судді судили. А скажи, будь ласка, з чого взагалі, як ти дізналася про конкурс і як прийшла тобі така ідея в голову прийняти участь в ньому?
Так, взагалі я дізналась про конкурс ще 9 місяців тому, в жовтні. Я побачила в Фейсбуці оголошення про те, що проводиться набір дівчаток на Міс Українська Канада. І для мене стало дуже важливим цим, тому що це не стандартний конкурс краси. Тут не вибирають по якимось критеріям модельним, загальноприйнятим, а оцінюють, наскільки людина талановита, скільки вона провела для благодійної цілі, скільки вона зробила взагалі для соціуму. І для мене це, перш за все, було якимось таким направленням. Я дуже хотіла пошити нову колекцію через 2 роки паузи, і це для мене стимул величезний. І тому я вирішила взяти тут участь.
Між іншим, Іра показувала надзвичайну колекцію українського вбрання на сцені.
Спасибі.
Скажи, будь ласка, як ти до цього дійшла? Як ти стала модельєром?
А взагалі, це вже моя 6-та колекція. У мене є 5 попередніх. Дизайнером я хотіла ще стати в 5 класі. І з 5 класу я наполегливо йшла до своєї цілі. Я закінчила вище професійне училище на кравця-закрійника, потім закінчила коледж дизайну технології, перемагала в декількох професійних конкурсах, брала участь в багатьох виставках, показах. І це дійсно моє життя, це тим, що я хочу займатися в майбутньому. І планую на наступний рік пошити ще одну колекцію, приїхати вже з короною в якості переможниці і подарувати настрій, подарувати щось новеньке, що сподобається глядачам.
Ну, чудові плани. Я знаю, що, напевно, ти знаєш про український фестиваль в Оттаві.
Так.
Він буде на наступному тижні.
Я планую поїхати.
Ти плануєш поїхати?
Так.
Що ти очікуєш від фестивалю?
Я дуже планую, дуже хочу побачити покази наших дизайнерів, тому що знову ж відбудеться фешн-шоу. І дуже хочу познайомитися більше людьми. Це величезна українська громада, і це дуже багато знайомств, дуже багато якихось нових людей. Вони розповідають щось цікаве. Я дуже хочу швидше влитися в цей соціум українсько-канадської громади.
А це перший раз в Оттаві, що ти будеш?
Так, я взагалі перший раз в Ontario.
Ну, дуже, дуже приємно, і будемо раді побачити тебе на Оттавському, на українському фестивалі в столиці Канади наступного тижня.
Спасибі.
Вітаю!
Спасибі.